Велосипеди у хлопців торохтіли так, що собаки лякалися, гавкали скажені, а підбігти не наважувалися. Хлопці мчали до вікна однієї з багатоповерхівок. Там, у вікні, чекала на них бабця з жменею цукерок. Завдання їм від старої було таке. Треба поїхати на перехрестя і піддивитися за жінкою, яка повертається з роботи додому. Чи сама вона йде, чи з кавалером. Як виглядає та жінка, хлопцям бабця описала в усіх подробицях ще тоді, коли погукала їх на поміч вперше, пояснивши, що сама вона вийти не може, бо каліка, а за ту жінку, невістку свою, клопочеться, переживає, бо син у відрядженні. І хто ж, як не вона, подбає про молодицю. Того разу, правда, хлопці дали маху, простоявши на перехресті биту годину, не вгледівши і схожої тітки, повернулися і сказали старій, що ніякої жінки не йшло. Цукерок їм бабця не дала. Тож іншим разом вони оповіли все, що та хотіла чути. І як жінка йшла, який бідовий чоловічок її проводжав, і як довго вони розмовляли на розі вулиці. Звісно, все те вони вигадали. Але стара цукерок їм дала і назавтра намовила приїхати наново. Завтра хлопці не приїхали, поїхали рибалити. Приїхали аж через три дні. Стара їх чекала. Пораділа з того, що не забули її шибеники малі, і попросила знову слідкувати за молодицею. Хлопці не поїхали на перехрестя. Чкурнули ганяти на велосипедах стадіоном. Розважившись перегонами, повернулися до вікна і оповіли, що та, яку вони стерегли, йшла саме в той час, саме так вдягнута, як описувала її стара. І про чоловіка, який начебто її проводжав, наговорили всякого різного, забувши начисто про того, якого вигадали в перший раз.
Так кожного разу молодиця лишалася та ж, а супутник її мінявся. Саме це найбільше цікавило стару. І жмені цукерок ставали повніше. Історія скінчилася так раптово, як і почалася. Вікно спустило. Хлопці ще декілька днів навідувалися, а потім і забули про ту пригоду. Стара лежала на дивані. Тіло її було мертвим. На столику стояв портрет молодого чоловіка. Це фото, взяте на куті чорною траурною стрічкою, перекривало іншу світлину. Це же чоловік з молодою жінкою, про яку оповідала хлопчакам стара. Хлопці чимчикували на кладовище. Там у них була схованка в кущах бузку. Подалі від дорослих, пограти в карти, покурити цигарки. Повз них йшла траурна процесія. Хлопці знали, що то несуть до могили стару, яка балувала їх цукерками. В натовпі вони вгледіли молоду жінку, саме ту, яку стерегли на перехресті. Жінка була в чорному, по її щоках текли сльози. Хлопці глянули один на одного. Ось воно як. А як? А так. Вони і гадки не мали, що то була дочка старої. Дочка дуже схожа на матір. А на портреті з траурною стрічкою був її батько. І хлопців стара відправляла на перехрестя виглядати себе. Вікно дивилося усередину, в порожнечу вороття. На перехресті стояла молода жінка. Поряд не було нікого.